Радий вітати вас на каналі Videos by Alex Mosevych. Ми далі говоримо з вами про книжку Віктора Леонтійовича Петрушенко і далі говоримо про німецьку класичну філософію. Сьогоднішня тема у нас коротенька. Це пункт перший розділу 7. Німецька класична філософія як особливий етап розвитку новоєвропейської філософії. Уявімо собі, що фахівцям у галузі світової філософії поставили запитання: якщо була б гіпотетична можливість зберегти лише одну історичну форму філософії, яку б саме вони залишили за умови, щоб із неї можна було відродити основну проблематику та найважливіші надбання людської думки? Без сумніву, досить велика кількість їх назвала б німецьку класичну філософію. Все. Це кінець пункту 7.1. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до наступного відео.